Троянський кінь. Коли зійшлись ахейські вожді на раду, Одіссей і своє слово промовив. Минав уже 10-й рік війни, але священна Троя несхитно стояла. Даремно ахейці та їхні численні спільники силкувалися узяти її приступом. Як розбурхані хвилі накочувалися вони на міцні мури міста, і наче ті хвилі щоразу відступали назад. Але те, чого не вдалося досягти силою і мужністю, здолала підступна хитрість. Не могла Афіна Паллада, безсмертна войовниця, бачити, що ненависна їй Троя досі не впала. Тож навчила вона наймудрішого ахейського вождя Одіссея, що робити далі. Немає вже у нас такого дужого війська, як спершу. Під високими мурами Трої загинуло безліч наших воїнів. Загинули славетні герої і найперших серед них богорівний Ахіл. А коли нам забракло снаги, то треба вдатись до якоїсь хитромудрої витівки. Ось послухайте, друзі, що я надумав. І Одіссей притишив голос, аби зайвий хто не почув. Треба збудувати величезного дерев'яного коня. Всередині в ньому хай сховаються наші найвідважніші герої, а решта хай спалять наш табір, посідають на кораблі і відпливуть буцімто додому. Насправді вони заховаються за островом Тенедосом у тихій затоці. А до троянців ми пошлемо надійну людину, хай скаже, буцім дерев'яний кінь то наша жертва всемогутнім богам, щоб дарували нам щасливу зворотну дорогу. Ось побачите, троянці повірять і втягнуть коня до міста, а тоді вже нехай начуваються. Сподобався ахейським вождям цей хитрий задум, і вони всі як один пристали на нього. Споруджувати дерев'яного коня доручили найкращому майстрові серед ахейців – Епею, а допомагало йому багато молодих воїнів, хто рубав на лісистих схилах зеленої Іди дерева, хто зносив їх у долину, ще інші тесали колоди. Швидко звівся той кінь, величезний, наче гора, і здалеку видний.
Хто ж із сміливців сховається в ньому? Оточих виявилося стільки, що довелося їм тягти жереб. І от у нічній темряві всередину дерев'яного коня сховалися могутні ахейці, хитромудрий Одіссей, ясночолий Менелай, видатний майстер Епей, дужий Діомед і ще багато героїв. Наймолодшим серед них був Ахіллів син Неоптолем, гарячий, нестримний юнак. Тільки-но з темних глибин океану почало підводитись ясне сонце, як троянські дозорці, що чатували на високому мурі, побачили дивне диво. Від берега один за одним відпливають чорнобокі ахейські кораблі, і легкий вітер уже напинає їм білі вітрила. Ніде по всій долині не видно жодного ахейського воїна, а там, де був їхній табір, тільки дим від згарища здіймається вгору. Ця новина швидко облетіла всю Трою. Збуджені троянці розчинили міську браму і побігли до берега. Здивовано роздивлялися вони довкола, весь табір зруйновано, намети попалено, скрізь безлюдно і порожньо, тільки по деяких слідах ще можна впізнати. Тут стояли кораблі, тут був намет лютого Ахіла, а тут іще недавно вирував бій. А що ж ото за споруда? Якийсь кінь? Величезний дерев'яний кінь? Збентежені троянці щільно обступили дерев'яне диво. Кожному хотілося зблизька глянути на того коня і сказати свою думку. «Тягнімо його до міста!» – гукнув хтось, та з натовпу обурено закричали: «Ні, це якийсь ахейський підступ. Киньмо коня в море, краще його підпалити або пробити списом черево та глянути, що там усередині. Не руште коня, може, це дар небесним богам». Троянці ніяк не могли здійти згоди, а гамір знявся ще дужчий. Тим часом до берега поспішав Аполлонів жрець Лакоон зі своїми синами. Ще здалеку він став гучно кричати: «Нещасні, чи ви глузду позбулися? Невже хтось повірив, що вороги насправді забралися звідси? Хіба ж ви не знаєте, на які хитрощі і підступи вони здатні? Може, в дерев'яному коні сидять озброєні воїни, а може, вони сподівалися з цієї величезної потвори роздивлятися, що ми робимо в місті.
Ой, бійтеся данайців, навіть тих, що приносять дари. По тих словах Лаокоон схопив у воїна, що стояв поруч, важкий спис, і дужою рукою метнув його в коня. Спис застряг у дерев'яному череві, аж затремтіла вся споруда, пролунав гуркіт, іначе мідь забрящала. Та, видно, боги засліпили троянцям розум. А якби вони послухалися свого жерця, то священна Троя стояла б і досі. Аж тут іздалеку залунали вигуки і галас. Пастухи вели з долини ахейця, що добровільно здався в полон. Це був той молодий воїн, що його ахейці навмисне залишили на узбережжі, і тепер він чинив так, як навчив його хитромудрий Одіссей. Звідусіль збігалася молодь, щоб глянути на полоненого ворога і поглузувати з нього, а він, безборонний і з міцно зв'язаними руками, став перед царем Пріамом, розпачливо окинув натовп очима і заплакав. Горе мені, горе, чия земля, чия вода мене прийме, ахейці кинули мене, не пустили на корабель, а тепер і троянці жадають моєї крові. Той плач трохи розчулив натовп. Юнаки перестали глузувати з полоненого, а цар Пріам звелів йому все розповісти про себе, якого він роду, чого залишився сам один на березі та на що сподівається далі. Але кажи тільки правду, похмуро зауважив старий Пріам. А вже ж, тільки щиру правду казатиму, вигукнув полонений. Звати мене Сінон. Роду я небагатого і не збагатів на війні. Ніколи я не крився, що не хочу воювати, завжди мріяв якнайшвидше повернутися до рідного Аргосу. За це мене і не злюбили вожді, а найдужче ненависний Одіссей. Він тільки й чекав нагоди позбиткуватися з мене. Та навіщо про це згадувати? Карайте мене швидше, це добре потішить і вас, і ахейців. Натовп знову загув. Тепер усіх зацікавила доля полоненого, і той повів розповідь далі.
Ахейці нарешті потомилися воювати і надумали вертати додому. Та на заваді їм стали супротивні вітри і буревії. Тоді віщун Калхант пояснив, що треба принести в жертву морським божествам людину. Жахнулися воїни, а лихий Одіссей підказав віщунові моє ім'я. Всі зраділи, що уникли смерті, а мене притьмом зв'язали і мали вдосвіта вбити. Та я порвав пута і в темряві втік. Усю ніч я переховувався на багнистому озері в густім очереті, аж поки відпливли ахейські кораблі. Тепер я не побачу милої батьківщини, не побачу рідних дітей і старого батька. Мабуть, їх покарають, щоб помститись мені за втечу. На мить полонений замовк та, скинувши швидким оком на царя Пріама, заголосив. Благаю тебе, царю, зглянься на людину, що безневинно стільки лиха зазнала. Хай блаженні боги, що знають усю правду, дарують тобі милосердя. Зворушений тими словами, цар Пріам звелів розв'язати полоненому руки і ласкаво мовив до нього. Забудь про своїх кривдників, віднині ти житимеш з нами. Та поясни ще одне. Навіщо ахейці збудували дерев'яного коня? Це якась обітниця богам, а чи військова споруда? Тільки кажи мені правду. Клянуся тими путами, які я розірвав, і тими кривавими ножами, що їх я уникнув. Усе, що я кажу, щира правда. І віроломний Сінон аж руки звів догори. Ахейці збудували дерев'яного коня в дарунок Афіні Паладі, аби власкавити сувору богиню. Коня навмисне зробили таким велетенським, щоб ви не змогли втягти його крізь міську браму. Адже, якби дерев'яний кінь опинився всередині Трої, то могутня Афіна Палада стала б вашою опікункою у війні. Повірили троянці підступному Сінонові, його брехливій мові, страшним клятвам та удаваним сльозам. Повірили ті, кого не здолали ні 10 років війни, ні криваві рани, ні загибель вождів, родичів, друзів. Раптом усі обернулись до моря.
Там від острова Тенедоса пливли до берега два здоровенних змії. Раз у раз вони підводили голови з червоними, наче кривавими гребенями, вигинали дужі хребти і хвости, аж від того здіймалися хвилі. Біля берега море запінилося, вкрилося білими шумовиннями, і змії повилазили на землю, бридкі, лиховісні. Настрахані люди кинулися врозтіч, та змії на них не зважали. Вони повзли просто до жертовника, де Лаокоон із двома своїми хлопцями, своїми синами, готувався принести жертву безсмертним богам. Змії миттю обвили стрункі хлоп'ячі тіла і стали їх душити. Кинувся Лаокоон мерщій боронити синів, та змії обвили і його ще раз і ще. Потвори здавили могутнє тіло і кусають, бризкаючи отрутою. Даремно жрець, уперши дужими ногами в землю, силкується розірвати ті слизькі, але наче залізні обійми. Вони стискають дедалі дужче і дужче, а сини вже геть знемагають. Тоді закричав Лаокоон, як кричить недобитий жертовний бик, і нелюдський той крик здійнявся до самого неба. Та незабаром усе стихло. Обидва змії кинули мертвих і поповзли геть до храму Афіни Палади. Там вони і сховалися під круглим щитом біля підніжжя статуї грізної богині. Мовчки спостерігали все це троянці, і в кожного серце мало не спинилося з жаху. То кара, почулися голоси, кара Лаокоонові за те, що насмілився кинути спис у коня, подарованого Афіні Паладі. Треба якнайшвидше втягти того коня до міста, щоб грізна богиня зласкавилася. Недовго думавши, троянці кинулися руйнувати міський мур і прилеглі будинки, щоб протягти в місто коня. Інші підвели йому під ноги котки, обов'язали дерев'яну шию линвами і нарешті гуртом потягли коня в місто.
Навколо бігли юнаки і дівчата, співаючи святкові гімни, і щиро тішились, коли їм щастило бодай торкнутися линви. У проломі міського муру кінь 4 рази застрягав, і щоразу в ньому глухо і грізно брящала зброя. Та збуджені троянці нічого не чули. Вони протягли дерев'яного велетня аж до Акрополя і там установили, закличавши його свіжим зіллям і квітами. Нараз із царського палацу вибігла, наче сама не своя, віща Касандра, Пріамова дочка. Пойнята жахом, вона стала благати троянців. Схаменіться, люди, отямтесь, адже чорна загибель вже близько, через вас упаде наша Троя. Та віщій Касандрі ніхто не йняв віри, як завжди. Всі гучно веселились і святкували кінець довголітньої війни. А в дерев'яному коні причаїлись ахейські герої. Найбільша небезпека для них уже наче минула. Вони чули веселі вигуки, музику і співи, чули, як щедро ллється хмільне вино. Видно, троянці випили його вже чимало. Аж тут, з надвору, почувся ласкавий жіночий голос. Він кликав на імення ахейського героя, що сидів у дерев'яному коні. «Це моя дружина?» – здивовано схопився той. Але в ту ж мить Одіссей владно затулив йому рукою вуста. Тоді з надвору обізвалася дружина іншого героя, потім ще іншого, та всі ахейці мовчали, стискаючи зброю в руках. Ніхто не міг збагнути, звідки взялися тут у Трої їхні дружини. Тільки мудрий Одіссей розумів, що то якісь підступи ворогів. Насправді так воно і було. Пріамів син Деїфоб після Парісової загибелі взяв собі за дружину прекрасну Єлену, повів її тепер до дерев'яного коня і там наказав викликати найсміливіших ахейців на ймення голосами їхніх дружин. Єлена зробила це майстерно. Її дзвінкий голос звучав щоразу по-іншому, але завжди ніжно і звабно. Та з дерев'яного велетня ніхто не озвався.
Уже сонце зайшло і швидко посутеніло. Поволі стихали музика й гамір, сп'янілі від радості й вина троянці розходилися по домівках, а дехто вже спав просто неба, примостившись десь на вулиці чи на майдані. А в цей час від острова Тенедоса відпливали до Трої чорнобокі кораблі з ахейським військом, готовим до бою. Зійшов ясний місяць, замерехтіли зірки, ахейці і так добре знали дорогу до узбережжя, де упродовж стількох років воювали. Тихо йшли кораблі, ніде ані вогника, ані зайвого звуку. Зненацька на попередньому судні блиснув яскравий вогонь. То був умовний знак для Сінона. Ахеєць уже давно чатував на міському мурі. Побачивши нарешті, як блиснув на морі вогонь, Сінон хутко зліз додолу і побіг до дерев'яного коня. Пильно огледівшись, він подав умовний знак ахейцям, що сиділи в коні, і відчинив старанно замасковані дверцята. Обережно, один по одному повиходили сміливці і наче розтанули в нічній темряві. А незабаром знялися в небі криваві омахи пожеж. Місто враз зайнялося звідусіль, і в яскравому світлі заграви було видно, як крізь пролом у міському мурі, крізь пролом, що його зробили вдень самі троянці, тепер вбігає до міста ахейське військо. Страшна, кривава була та ніч, остання ніч священної Трої.